Всім привіт! В цьому відео я покажу, як вирішити проблему, коли при включенні комп'ютера відкривається браузер із рекламою. Насправді вирішити це досить просто і можна без використання сторонніх програм. Перш за все, нам потрібно відкрити планувальник задач Windows. Це можна зробити через пошук Windows і вводимо Task Scheduler. Або ж можна через мій комп'ютер, властивості, усі елементи панелі керування, і тут шукаємо адміністрування. І відкриваємо Task Scheduler. У цьому вікні нам необхідно відкрити бібліотеку усіх задач і пройтися почергово по усіх процесах, що тут запускаються. Ну, тут зрозуміло, CCleaner, Google Updater, Nvidia. Але зразу свою увагу звертайте на такий тригер, як Add System Startup. У мене зразу привернуло увагу, що саме таке запускається від мого імені. В загальних відомостях не зрозуміло, що це є, але якщо ми заходимо в панель Actions, то можемо помітити, що тут запускається якась задача. І в кінці цього шляху видно, що відкривається Internet Explorer із якоюсь урлою. Тут може бути як і звичайний шлях, допустимо, там C, Program Files і так далі. Або ж такі, як у мене, де пише HK Current User. Щоб відкрити це місце, нам необхідно виконати комбінацію таких клавіш, як Windows плюс R. І в цьому віконечку ввести команду regedit. Тепер тут відкриваєте шлях, який вказаний у вас. В мене ж це було HK Current User, Software, Microsoft, Windows, Current Version і Run. І ось тут справді можна помітити, що є процес від мого імені, який запускає браузер з такою урлою. Це все вирішується дуже просто. Просто правою кнопкою мишки і Delete. Тут все. І вертаємося назад до Task Scheduler. І тут так само. Правою кнопкою мишки і Delete. Якщо потрібно буде перезапустити комп'ютер, то перезапускаємо. Після цього проблема мала би пропасти. На цьому все. Якщо маєте якісь зауваження, доповнення чи, можливо, питання, то пишіть це в коментарях. Якщо це відео вам помогло, то можете поставити вподобайку та підписатися на канал. Буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд.